І це от мерію ми обходимо з правої сторони. Тут більш пішохідна вулиця. Так, тут транспорту немає, тільки, мабуть, велосипеди. Так, це вулиця, а це мерія. Це мерія, ну вона тут не цікава, не дуже цікава. Тут кафе і пішохідна частина, ресторани, кафе, ресторани, пішохідна частина. І спортсменів повно, бігають люди, і по ступенькам, по сходам бігають. Ви вибачте мені, будь ласка, мій суржик, я не завжди можу згадати потрібне слово, але мотоцикли їздять. Не завжди можу згадати слово, яке якісь вина. Ну, Франція — це країна, яка п'є вино. І дуже любить якісь закуски. Так.